Сьогодні 12 листопада. У нас минулу добу, цілу добу йшов дощ. Це моя хризантема Bilkis. Це великоквіткова хризантема, 50 см заввишки, так як вона має бути. Але в мене вона висаджена в відкритий ґрунт. Це був висаджений один пагінець. Вона дала 4 гілочки, один пагінець. Я її не нормувала взагалі. Квіти не обламувала. От скільки нав'язалось, скільки є. Хотілося подивитися, як воно буде, коли зробити мінімальний догляд, майже без догляду, був полив влітку і все, більш нічого. Це в неї 4 гілочки, 4 букети. Ось одна гілка. Одна красива гілочка. Ось інша гілка. Під своєю вагою, коли йшов дощ, вона впала, розломилася і трошки підсипала землею. Ну, я думаю, це дуже їй не допоможе. Але подивимось, можливо, ще достоїть до завтра. Так, якщо її не нормувати, величина квітки ось на долоньку, на 4 пальці мої. Мені дуже подобається. Ось бачите, ось маленькі поряд. Ось квітне вона вже більше 2 тижнів. Я думаю, що якби вона не розломилась, якби вона ще постояла, ну, в принципі, вона не поламалася, сподіваюся, ще постоїть. Думаю, ще до кінця місяця, ще пару тижнів вона поквітне.